У Вифлеємі новина, породила діва сина, породила в благодати непорочна діва мати Марія. То я повторимо, вона довга трошки. Положила її на сіні, го на сіні, в Вифлеємській яскині. Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Богу, честь і хвала, у Вифлеємі настала. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Приходять три царі, зі сходу звіздарі, до Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро і для Марії. Там далі. Недалеко в долині пасли стадо пастирі, до вертепу прибігають, Сином Божим тут витають Марію. І ми теж поспішимо, свому Богу поклін даємо, у покорі прибігаємо, Сином Божим всі благаємо і Марію. У покорі прибігаємо, Сином Божим всі благаємо і Марію. Я з книжечку принесла, давно вже роки, то все Маруся та все казав, гапця. Ну, сьогодні, а ну хто її колядуємо на коляду? А ну то її колядуємо, та й вже я зачну, та й вони вже за мною колядувати.